Неймовірний божественний запах. Ваточник сирійський. Я не знаю, що ти сирійський, ти ж не в Сирії виріс. Ну скоро ти даси жару аграріям України. Ти вже й даєш. Люблять тебе бджолки, мед з тебе добрий. Але захищати тебе дуже важко, квітка ти чудова. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ми на каналі, найкращому аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». І вітаємо найкращих аграріїв, які нас дивляться. Друзі, якщо не підписані, підпишіться. І ви тоді будете знати, що робити, наприклад, з оцим ваточником сирійським. Скоро він буде рости по всіх полях в Україні. Почекаємо рік-два і все. Через те, що, друзі, от в пшеничному полі, чим його можна захистити? Гліфосат, ну це літрів 6, плюс ще дікамба. А ви скажете, а залишки пестицидів у зерні? Може бути. Але якщо він заплідниться, тобто він зараз квітує, бджілки мед збирають, неймовірний запах, просто божественний. Ну він просто якби це використовувати його як для збору меду, це супер рослина. Але, друзі, ну скільки неприємностей ця рослина приносить аграріям, особливо на Черкащині, на Полтавщині, на Київщині та й в інших регіонах України його майже сьогодні ми відмічаємо по всіх полях. Він може знищитись, наприклад, кукурузі гербіцидами з діючою речовиною мезотріон. Ну, ви знаєте, які це продукти, їх сьогодні на ринку багато. Але в посівах інших культур його знищити дуже важко. Наприклад, пшениці його можна знищити гліфосатом, наприклад, з дікамбою, але гліфосату треба давати, ну, на такий ваточник уже, ну, не менше 4-6 літрів, плюс ще літрів 2 дікамби. А це скільки денег, скільки грошей. От на цьому полі він уже по всьому полю. Ну, якби куртинка, його можна було б ранцевим оприскувачем знищити і забути. Друзі, викошувати його там трімером чи косою абсолютно даже я вам і не раджу. Через те, що він на новому місці утворить з десяток нових пагонів. У нас на каналі «Мистецтво поля Сергієнка» є вже відео про біологію ваточника сирійського, про те, як з ним боротися. Друзі, оце вам інформація про цей досить цікавий, в той же час шкодочинний бур'ян. Підписуйтесь, лайки ставте, коментуйте. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!